Міжнародна організація Human Rights Watch звинувачує сирійських повстанців у вбивстві ста дев'яноста мирних мешканців лише за серпень. І ще понад двісті осіб повстанців взяли у заручники, твердять в організації. Більшість загиблих були мешканцями десятка сіл, а прихильниками президента Асада. За даними Human Rights Watch, у серпні розправу над ними учинили бойовики, близькі до Аль-Каїди. Правозахисники переконані, що це чи не перше вагоме свідчення злочинів проти людства, які чинять сирійські повстанські угруповання. Громадянська війна у Сирії триває уже два з половиною роки. За цей час вона забрала життя більш як ста тисяч людей. Ратифікація угоди про асоціацію України з Є С може відбутися у березні або квітні наступного року. Таке припущення висловив віце-президент Європарламенту Яцек Саріуш Вольський на міжнародній конференції у Києві. Він додав, що чимало країн Євросоюзу сьогодні мають сумніви щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Тож дипломати європейських країн наголосили на умовах, котрі влада України досі не виконала.
Ми очікуємо, щоб в Україні були вільні й справедливі вибори, впроваджені законодавчі реформи та покладено край вибірковому законодавству. Не лише в окремих випадках, що набули розголосу в Європі. Нам потрібен подальший поступ. Не зводьте питання вибіркового правосуддя до проблеми окремої особи чи кількох осіб. Я бачу небезпеку в тому, що це питання розглядають так, наче перетягують мотузку, ніби це гра. Не відкладайте зміни, не чекайте до останнього. Це потяг, у який в останній момент ви можете просто не потрапити, бо час не добігає кінця. Час уже збіг.
І щодо перспектив західної інтеграції, міністр Вестервелле зазначив, Німеччина готова підтримати впровадження безвізового режиму з Україною у довгостроковій перспективі. Та представник України при Є С зауважив, до саміту Східного партнерства у Вільнюсі Україна навряд чи встигне виконати умови Є С для пом'якшення візового режиму. І в продовження цієї теми буквально новина останньої хвилини про те, що Янукович сподівається найближчим часом знайти рішення щодо Тимошенко. Далі цитата Віктора Януковича, президента. У нас поки що залишилося найбільш болюче питання – це питання Тимошенко. Але місія Кокса Квасневського працює. Ми проводимо спільну роботу, шукаємо шляхи. Я сподіваюся, що найближчим часом ми остаточно визначимося, яким чином вирішимо це питання. Кінець цитати Віктора Януковича.
Uh, some issues in order to be settled, they require a little bit of patience
У нас є певні проблеми, котрі складно розв'язати. Для цього потрібне терпіння.
and uh, hard work. I would like to mention that this agreement is not a gift for Ukraine.
І хочу додати, що для України ця угода теж не буде подарунком. Це наслідок дуже болісних, дорогих реформ.
This is the set of very painful,
Але ми готові йти вперед, навіть попри зовнішній тиск, а часом навіть погрози.
very costly reforms. But we are ready to, to